Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Поставлю таке запитання щодо виробництва безпілотників, шахедів в Татарстані, що Росія, Укра-, Росія і, власне, Іран так нарощують темпи співробітництва. Які нюанси загалом цієї інформації? Чи вистачить виробничих потужностей для такої ідеї, в які терміни можуть виготовлятися одна партія? Загалом все, що можете сказати з цього приводу.
Ну, скажу так, це взагалі дуже цікава історія. Чому? Тому що в самому Ірані, країні, яка все ж таки виробляє ці дрони камікадзе, а Росія за тридцять років не змогла а, налагодити їх виробництво, щось таке, ну, подібне до таких дронів камікадзе, а виробляється не більш ніж п'ятдесят дронів кожної номенклатури на місяць. Півсотні десь на місяць.
Мгм.
А, і зараз ми бачимо, що Іран не може впоратись а, повноцінно з контрактом на постачання тисячі сімсот п'ятдесяти а, дронів Росії. І е, зараз вона отримала тільки дві партії загальною кількістю сімсот п'ятдесят одиниць. Отже, країна, яка зробила ці дрони камікадзе, не може технічно та технологічно їх виробляти в великій кількості, масово, масованої такої кількості, масштабно. А Росія, яка не спромоглась таку технологію в себе реалізувати за тридцять років, вона отримує а, ці а, проекти, ну, проектну документацію, лінії виробництва і буде виробляти значно більше, ну, як там кажуть, приблизно шість тисяч на рік.
Мгм.
Ну, Іран може максимум виробляти тисячу-тисячу двісті на рік. Це потужність Ірану. А Росія, яка цього ніколи не виробляла. До того ж, ми знаємо, як в неї налагоджується виробництво, скільки на це йде часу, коли вона його а, зможе розпочати, це виробництво цих дронів. А, у серпні, вересні, коли саме?
Мгм.
Коли вже війна, мабуть, закінчиться. А тому, на мій погляд, тут загроза не стільки самому цьому виробництву, що вона зможе виробляти ці шість тисяч дронів. Ні, вона ніколи не зможе виробляти такої кількості. А, нагадаю, що у жовтні дві тисячі двадцять першого року Путін вихвалявся тим, що на озброєнні російської армії дві тисячі дронів. Дві тисячі. Тобто вони за тридцять років зробили дві тисячі дронів, маючи ці можливості, а зараз вони хочуть на рік виробляти шість тисяч шахедів, які вони взагалі не знають, як виробляються, допоки їм іранці не підскажуть.
Мгм.
Ну, на мій погляд, це ось така ситуація, і це загроза для майбутнього. Вони їх будуть виробляти для майбутнього, і навіть коли закінчиться війна, якщо це виробництво а, буде все ж таки розташовано на території Росії, а воно буде розташовано, тому що Росія не просто так передає Ірану Су тридцять п'ять, З Р С С чотириста планують передавати. Це підкуп лояльності. Вони купують лояльність Тегерану, щоб розмістити у себе це виробництво.
Мгм.
І а, на майбутнє ми повинні Замислитись над тим, що ну, фактично це виробництво буде знаходитись десь приблизно на відстані тисячі кілометрів від кордону з Україною. А це не така велика відстань насправді.
Ну. Угу.